Пам'ятник російській імператриці Катерині II та фельдмаршалу Олександру Суворову в Одесі знесуть депутати міської ради. Таке рішення вони, власне, підтримали щодо демонтажу і перенесення монументів. Коли остаточно їх приберуть із площ міста, розкаже наша колега з Одеси ТЕТЯНА БЕЖЕНАР. Вона з нами вже на зв'язку. Таню, вітаємо. Яка доля очікує все ж демонтовані пам'ятники та що з'явиться на їх місці? Розповідай.
Вітаю, колеги. Тож декілька місяців знадобилося депутатам Одеської міської ради для того, аби остаточно визначитися, що робити із пам'ятником засновникам Одеси, де фігурує постать Катерини II, а також пам'ятником Олександру Суворову. Тож вирішили, що ці пам'ятники необхідно буде демонтувати. Зроблять це, скоріш за все, навесні. Ну а нині пам'ятник Катерині вже законсервували. Ну, що стосується пам'ятника Олександру Суворову, біля якого ми зараз знаходимося, то поки що бачимо, що він відкритий. Втім, незважаючи на це, навесні їх, напевно, що перенесуть до художнього музею, ну а згодом до спеціально створеного парку. Далі прошу послухати пряму мову.
Ми європейська країна, яка пропонує цивілізований підхід до своєї історії. Ми пропонуємо історію переосмислювати, і це було сказано. А для цього пропонується створити парк радянського та імперського минулого, куди перемістити усі пов'язані з цим минулим пам'ятники.
Одесити тим часом у соцмережах вже представили власне бачення, як можна облаштувати звільнені від цих пам'ятників площі. Так, площу Катерининську планують розширити, там пішохідну зону, ну і встановити фонтан. До речі, ідея встановлення фонтану там не нова, тому що до встановлення пам'ятника Катерини там він вже був. Але згодом його перенесли на вулицю Дерибасівську у міський сад. Ну а що стосується локації, де знаходиться пам'ятник Олександру Суворову, то питання, що з'явиться тут, будуть вирішувати найближчим часом. Ну а наразі з'явився запит про те, аби перейменувати Суворівський район, який названо на його честь. Далі прошу послухати пряму мову.
Наступним потрібно буде ще вирішити з топонімічною комісією питання по перейменуванню району, великого району, найбільшого, який містить більш ніж 300 тисяч осіб, щоб позбутися і не тільки пам'ятника, але і ім'я цього кота українського народу.
Питання про демонтаж цих пам'ятників, до речі, вирішували не лише в Одесі. Так, у місті Ананьїв напередодні знесли погруддя російському поету Олександру Пушкіну. На цьому погрудді було червоними літерами написано «Геть русифікації». Ось така ситуація станом на дану годину. Ситуація, колеги, далі вам слово.
Що ж, за такі ініціативи абсолютною більшістю місцеві депутати голосують, і це отакі от наслідки, зокрема, реалії війни, яку путінська Росія розв'язала в Україні. Дякую. Про знесення пам'ятників Катерині II, Суворову в Одесі розповіла наша колега ТЕТЯНА БЕЖЕНАР.